Над цими знедоленими суспільства височіє постать Мойсея. Мойсей виріс при дворі фараона. Часто говорять про те, що він здобув блискучу на той час освіту, був навчений мудрості єгиптян тощо. Але найважливіше те, що Мойсей ріс вільною людиною у той час, коли його народ перебував у рабстві, і це визначило його долю. В юності Мойсей дізнається, що він не єгиптянин і хоче ближче познайомитися зі своїм народом. Так дитина, яка виросла у притулку, пристрасно бажає дізнатися, хто її справжні батьки. Він готовий пережити розчарування і крах надій, аби тільки дізнатися, від кого він походить. Мойсей приходить на будівництво, де майстер каже йому: ось вони, євреї. Побачивши їхнє рабське становище, Мойсей робить вибір. Він виріс в іншому середовищі і розуміє, в чому цінність людини. З іншого боку, він не хоче жити сам, він відчуває потребу з'єднатися з братами. Але переживши досвід вільної людини, він не може ні прийняти, ні витримати рабство, в якому вони перебувають. Його серце розривається між бажанням з'єднатися зі співвітчизниками та неможливістю розділити з ними долю рабів. Така роздвоєність і робить з нього Спасителя. Мойсей ніколи б не заступився за них, якби виріс серед інших євреїв. Його зворушила доля цього народу, тому що, залишивши двір фараона, він зіткнувся з тим, з ким був пов'язаний кровними узами. Однак почуття солідарності з братами і водночас неможливість розділити з ними їхню жалюгідну долю призводить до того, що одного разу, побачивши, як єгипетський наглядач б'є єврея, Мойсей заступається за нього. Внаслідок цього єгиптянин назавжди залишається лежати під шаром піску. Наступного дня Мойсей бачить, як сваряться двоє євреїв. Перш ніж звільнити їх, треба, щоб вони усвідомили необхідність єдності, а не топтали один одного, посилюючи своє рабство. У середовищі злидарів і рабів завжди знаходяться люди, які беруть на себе роль посередника між рабами і господарями. Задовольняючись незначними подачками, вони здійснюють нагляд за братами і дбають, щоб ті мовчали. Мойсеєві ненависні такого роду капо, які посилюють муки народу. Він дорікає одному з них, але не знаходить підтримки, а навпаки викликає невдоволення євреїв. Хто дав тобі право втручатися в наші справи?
Вони не бажають, щоб втручалися в їхні справи, особисті сварки, інтереси, навіть якщо йдеться про порятунок. Отже, Мойсей, який відчув розділеність народу, побачив, що перший же крок до визволення, який він зробив, убивши єгиптянина, не тільки не викликав у них відгуку, але призвів до доносу на заступника. Він зрозумів, що йому тут робити нічого. Він не може звільнити від рабства народ, який не тільки втратив смак свободи, але й перестав усвідомлювати значення внутрішньої єдності. Ніякими людськими силами неможливо позбавити їх від виродження. Вони настільки далекі від одужання, як уражений гангреною орган, який втратив чутливість до реакції організму. Ось яким був народ, який треба було врятувати. Його становище не було настільки важким, щоб волати до неба. Воно було до такої міри убогим, що бажання звернутися до Бога і не виникало. І люди віддавали перевагу жалюгідному життю та животінню перед свободою, в яку ніхто не вірив. У Єгипті вони не тільки втратили свободу, але й перестали її бажати, вони втратили віру в правду. Вони були чужі обітницям блаженства, бо не були тими злидарями, які просять їжі, і не були тими, хто прагне правди. Однак Бог витягує їх з цієї відчуженості та визволяє від рабства, тому що задум Бога щодо цих євреїв такий самий, як і стосовно вантажників Коринфа 15 століть по тому. Але Бог вибрав немудре світу, щоб присоромити мудрих, і немічне світу вибрав Бог, щоб присоромити сильних. І незначне світу та погорджене, і неіснуюче вибрав Бог, щоб знищити існуюче, для того, щоб жодна плоть не хвалилася перед Богом. Ось що вибрав Бог багато тисяч років тому на землі Єгипту. Ось що він обирає завжди. Дехто, мабуть, думає, що для швидкого торжества християнства Ісусові треба було бути сином кесаря. Але Бог обрав інший шлях. Він почав діяти в нікому невідомому місці, звернувся до сердець, що не знають муки, які, здавалося, були далекі від будь-якого опору і від будь-яких дій заради спасіння світу. Тому що Бог найбільше уникає сердець, у яких немає місця для нього. Серце чисте, не займане пристрастями. Він віддає перевагу йому перед серцем, сповненим почуття власної значущості, яке одного разу виявить, що воно порожнє.
Бог хоче, щоб йому служили істоти безпорадні, покинуті. Він віддає перевагу їм навіть перед фараоном Ехнатоном, який правив у 16 столітті до народження Христа, і який сам дійшов висновку, що світом править єдиний всемогутній. Фараон говорив: «Я не визнаю сонму богів, тому що один всемогутній Атон править світом». Він дійшов до такої вірності та відданості єдиному Богу, що не злякався поставити під удар царський трон, налаштувавши проти себе всіх жерців, які оплакували місцевих богів. Однак Бог обрав не його. Він обрав народ, який у своїй нікчемності забув Бога, Бога своїх отців. Повернімося зараз до Мойсея, який, зазнавши невдачі, втік у пустелю. Біля колодязя він зустрічає пастушку, потім знайомиться з її батьком, який робить його своїм зятем. У ньому народжується син, відтепер він родич багатого мадіанського шейха, який проживає в районі Синаю. Однак не за цим привів його сюди Бог. Одного разу Мойсей, який не втратив інтересу до того, що особисто його не стосувалося, бачить у пустелі кущ, що горить, але не згорає. Охоплений цікавістю, він іде туди, щоб ближче поглянути на незвичайний кущ, але раптово його зупиняє голос. Не підходь сюди. Скинь взуття своє з ніг твоїх, бо місце, на якому ти стоїш, є земля свята. Коли Мойсей закрив обличчя руками, його слух вразили слова. Я побачив страждання народу мого в Єгипті і почув зойк його від приставників його. Чому саме до нього звертається Бог? Тому що він був найбільш підготовлений до того, щоб почути його слова. Мойсей, можливо, був єдиним, хто по-справжньому знав страждання і скорботу своїх одноплемінників. Так, він чув їхній зойк, але відмовляється звільнити їх, бо одного разу вже опікся на цьому. І коли він усвідомлює, що Бог батьків побачив страждання свого народу, він лякається. Він боїться, як би слова Бога не означали, що він обраний для визволення народу, завдання, за яке йому ні за що не хочеться знову братися. Минулий досвід показав, що це завдання вище людських сил, що неможливо вивести з Єгипту людей, які не тільки не хочуть цього, але й навіть не усвідомлюють свого рабства.
Бог і не каже: «Я почув їхні заклики, їхні благання». Вони не знають, що це таке, не молять, не закликають його звільнити їх. Від них виходить лише зойк, викликаний стражданням. І цей зойк почув Бог. Але він зрозумів і витлумачив цей зойк як заклик, бо знав краще за Мойсея, для чого створена людина. Він наказує йому: «Отож іди, я пошлю тебе до фараона і виведу з Єгипту народ мій синів Ізраїлю». Мойсей відчуває, що це завдання непосильне для нього. Хто я, щоб мені йти до фараона? Бог відповідає: я буду з тобою. Коли ти виведеш народ із Єгипту, ви здійсните служіння Богові на цій горі. Це треба зробити після виходу з Єгипту, але зараз, що робити зараз? Мойсей противиться покликанню. Він каже: «О Господи, я людина некрасномовна, і такий був і вчора, і позавчора, і коли ти почав говорити з рабом твоїм. Легкий докір, твоє слово не подіяло так, щоб розв'язати мені язик. Я тяжко говорю і недорікувати». Ягве відповідає йому: хто дав уста людині? Хто робить німим або глухим, або зрячим, або сліпим? Хіба не я, Ягве? Отож іди, і я буду при устах твоїх, і навчу тебе, що тобі говорити. Бог, який створив слово, вкладе його і в уста Мойсея. Мойсеєві нічого заперечити, але він упирається, як осел, що не бажає рушати з місця. Він наполегливо відмовляється. Господи, пошли іншого, кого можеш послати. Тоді Ягве гнівається на Мойсея і каже: хіба нема в тебе Аарона, брата Левита? Я знаю, що він може говорити, і ось він вийде тобі назустріч. Ти будеш йому говорити і вкладати слова в уста його, а я буду при устах твоїх і при устах його, і буду вчити вас, що вам робити. Мойсей більше не противиться. Так двоє людей, Мойсей і Аарон, із палицею, отриманою від Бога, вирушають у путь, щоб постати перед фараоном. Не варто говорити про те, що успіх цього підприємства був сумнівним. Треба було передбачити реакцію єгипетського царя. Того ж дня фараон дав наказ, кажучи: не давайте надалі народові соломи для виготовлення цегли. Нехай вони самі ходять і збирають собі солому. Але цеглин накладіть на них ту саму урочну кількість. І не зменшуйте. Вони ледачі, тому й кричать: підемо, принесемо жертву Богові нашу. Дати їм більше роботи, щоб вони працювали і не займалися порожніми розмовами.
Фараон міркував так: якщо ці люди ще здатні мріяти про те, щоб піти в пустелю, значить вони працюють не на повну силу, і їм треба додати роботи. Отже, фараон хотів відбити в них смак до подібних подорожей, задавивши їх непомірною роботою. Народ, побачивши таку реакцію, не захоче проявити жодного ентузіазму і не підтримає Мойсея. Почувши роздратування фараона, Мойсей та Аарон занепокоєні тим, що відразу ж після їхнього візиту наглядачам з євреїв було наказано збільшити кількість виконуваної роботи. Як тільки вони почують: «Отже, друзі, більше соломи і стільки ж цеглин», вони будуть настільки деморалізовані, що втратять усяку віру в успіх справи Мойсея. Коли Мойсей та Аарон, зібравши людей, намагаються порозумітися з ними, ті переходять у наступ. Нехай бачить і судить вам Ягве за те, що ви зробили нас ненависними в очах фараона та рабів його, і дали їм меч у руки, щоб убити нас. І звернувся Мойсей до Ягве і сказав: Господи, навіщо ти піддав такому лиху народ цей, навіщо послав мене? Бо відколи я прийшов до фараона і став говорити ім'ям твоїм, він почав гірше поводитися з народом цим. А визволити ж ти не визволив народу твого. Мойсей почувається між молотом і ковадлом, між Богом, який послав його, і народом, який ледь чи може витримати погіршення становища, викликане зверненням до фараона. Розуміючи, однак, що народ, до якого він посланий, має бути визволений, Мойсей молить Бога взяти цю справу в свої руки, бо не в силах більше витримати людські страждання. Мойсей, зіткнувшись із недовірою народу, звертається по допомогу до Бога, бо знає, що знаходиться тут не тому, що в уяві зажадав рятувати братів, а тому, що його послали. Усе невдоволення і всі сумніви Мойсей із мольбою приносить Богові, який проти волі змусив його прийняти цю місію. Поставмо собі, однак, таке запитання. Чому Бог обрав Мойсея після того, як той зазнав невдачі? Спробуємо вказати ті моменти життя Мойсея, які пояснюють та зумовлюють його покликання. Бог у дитинстві зберігає йому життя, щоб він зрозумів сенс свободи і зміг у майбутньому усвідомити рабство рідного народу. Обираючи його, Бог обрав не просто вільну людину, а ту, яка вірна народу і солідарна з ним, хто не віддаляється від нього, а навпаки повертається до нього, намагаючись визволити від рабства.
Однак Бог прикликає Мойсея не в той момент, коли останній намагається врятувати народ. Щоб Мойсей дозрів до своєї місії, необхідно було йому, взявшись за справу порятунку, зазнати невдачі і відмовитися від неї. Це важливо. Бог втручається лише тоді, коли людина, охоплена ентузіазмом, намагається власними силами досягти мети, але зазнає повного краху і починає розуміти, що не в силах людських врятувати людей, що це завдання вище природних можливостей. Якщо люди, намагаючись звільнити себе, розраховують лише на свої сили, вони або гинуть, або змушені піти на поступки, які замість бажаної свободи призводять до нових форм рабства. Мойсей не хотів іти на поступки, а вважав за краще відмовитися від ідеї визволення і покинути ці місця, виносячи в серці розбиті надії. Бог вторгається в його життя, коли Мойсей втрачає всяку надію вийти на арену дій, коли він, випробувавши свої сили, точніше свою слабкість, зрозумів, що ні своєю рукою, ні своїм словом він не врятує Ізраїль. У момент обрання Мойсей чудово усвідомлював, що успіх будь-якої справи знаходиться виключно в руках Божих. Чи не є цей досвід всезагальним? Дуже часто, відчувши необхідність здійснити якусь справу, ви починаєте діяти, але раптом виявляється, що ви неясно уявляєте собі кінцеву мету, погано розрахували свої сили і нарешті розумієте, що виконати її непросто. У цей момент ви, подібно до Мойсея, вирішуєте одружитися і обзавестися баранами. Істотно, однак, що в момент, коли до вас звертається сам Бог, а бажання діяти вже немає, ви можете відреагувати двояко, почути його, але не повірити його словам, зробивши вигляд, що не хочете брати участь у цій справі, або повірити, тобто найвищою мірою покластися на Слово Боже, знайти в собі мужність знову піти, хоч і без особистого бажання, шляхом, яким раніше вийшли з ентузіазмом, але зазнали поразки. Тепер з вами піде Бог. Раніше в основі вашого юнацького ентузіазму лежали ілюзорні уявлення про себе. Непогано вміти осмислювати свої дії, пов'язані з первісними мріями. Без аналізу ілюзій досвід не може бути доведений до логічного кінця. Добре, однак, потім, коли вмирають ілюзії, зберегти себе відкритим для віри. Мойсеєві, пригніченому деморалізованим станом народу і опором фараона, який і слухати не хотів про його визволення, вдається силою Бога вивести нарешті народ з Єгипту і підійти до Червоного моря. Опинившись біля берега моря, переслідуваний єгиптянами народ говорить Мойсею: Хіба нема гробів у Єгипті, що ти привів нас помирати в пустині? Що це ти зробив з нами, вивівши нас із Єгипту? Хіба не це саме ми говорили тобі в Єгипті, сказавши: облиш нас, нехай ми працюємо єгиптянам. Бо ліпше нам бути в рабстві єгиптян, ніж померти в пустині. Мойсей, побачивши, що ситуація з людської точки зору безнадійна, відповідає: Не бійтесь, стійте й побачите спасіння Господнє, яке Він учинить вам сьогодні. Бо єгиптян, яких ви бачите сьогодні, більше не побачите навіки. І простягнув Мойсей руку свою над морем, і побачив народ, як розступилися води його. Ось вона, віра Мойсея. Віра завбільшки з гірчичне зерно здатна пересувати гори, здатна розтинати води моря. І така віра живе в серці Мойсея. Але я думаю також, що ця невіра народу посилила віру Мойсея. Побачивши, що народ противиться волі Бога, волі його серця, спрямованій до спасіння, він відкриває їй своє серце і відтепер почувається повністю солідарним із покладеною на нього місією. Тому він наказує ізраїльтянам увійти в море. Море розступається, і народ проходить. Коли в морі опиняються єгиптяни, що переслідують їх, воно змикає над ними свої води. Як можна уявити це диво? Важко відповісти на це питання, однак ясно одне, що лише завдяки чуду можна пояснити становлення Ізраїлю як народу Яхве. Можна зрозуміти, чому він прийняв Бога як нареченого, такого незручного для життя. Бо Яхве не Бог, якого обирають, але Бог, який вибирає сам. Ніхто добровільно не віддасть себе в руки, які змучать, перш ніж щось у тобі народити. Так може бути лише тоді, коли ти знаєш, що це рятівні руки, руки, до яких вдаються, якщо попереду лише смерть, бо вони розсовують хвилі смерті. Це руки, які зі зброду людей, що втратили всяку надію, створюють народ. Бо ті, хто перейшов рубіж, стали вже іншими. Бог усиновив Ізраїль, коли той був смертельно поранений. І це допомагає нам зрозуміти, чому лише Ізраїль, один у всьому світі, пішов за Богом живим. Опинившись на другому березі Червоного моря, як його називає Біблія, натхнений Ізраїль оспівує Спасителя. Ось урочиста пісня. Співатиму Господеві, бо він велично вознісся, коня й вершника скинув у море. І вийшла Міріам, сестра Мойсея, з тимпаном, і танцювала у той час, як решта ізраїльських жінок хором співали приспів, що перемежовував наступні строфи, які склав Мойсей.
Господь моя сила і пісня, Він став моїм спасінням. Він мій Бог, і я його прославлю. Бог мого батька, і його вознесу. Господь воїн, Господь йому ім'я. Колісниці фараона та його військо він кинув у море, і добірні його вояки втопились у Червонім морі. Безодня вкрила їх, а вони пішли на дно, як камінь. Правиця твоя, Господи, прославилася могуттям. Правиця твоя, Господи, ворога побила. Величчю твоєї слави ти повалив тих, що повстали проти тебе. Ти послав гнів твій, і він спалив їх, мов солому. Від подуху твого розступились води, волога стала, як стіна, застигли безодні в серці моря. Ворог сказав: поженуся, дожену, поділю здобич. Насититься ними душа моя, оголю мій меч, знищить їх моя рука. Ти дунув своїм вітром, і море вкрило їх. Вони потонули, як олово у великих водах. Хто, як ти між богами, о Господи? Хто, як ти, славний святістю, страшний хвалою Творець чудес? Уся драма Ізраїлю полягатиме в тому, щоб, увіковічнюючи момент заручин з Богом, коли Ізраїль став народом, який отримав від нього свободу, жити як народ, визволений Всемогутнім. Але над Ізраїлем завжди тяжітиме минуле, і тому в союзі з Господом він буде народом, приреченим на свободу.